На службу Божу до собору святого архістратига Михаїла, що у селищі Печеніжин Коломийського району, ми завітали в період Великого посту. Це час, коли кожен християнин має більше думати про вічність, а молитва його має бути частішою та чистішою. Цей храм був побудований на місці старої церкви, котра згоріла під час війни у 1944 році. Будівництво нового розпочали у 1991-му, уже за незалежності України, в період глибокої економічної кризи. У травні місяці того року до Печеніжина приїхали кардинал Мирослав Любачівський та єпископи Софрон Дмитерко, Павло Василик та інші архієреї з України та з-за кордону, аби урочисто освятити наріжний камінь під будову церкви. Це була важлива історична подія в історії Печеніжина, адже до того часу ніхто з таких високих достойників до селища не приїжджав, пише у своїй книзі один з ініціаторів будівництва, тоді голова церковного комітету Федір Сметанюк. Пригадує, як усе починалося, і настоятель собору отець Ігор Квартюк.
Згодом були посвячені також фундаменти храму, почалося зведення стін, храм будувався, і у 1998 році відбулося посвячення цього храму, храму святого архістратига Михаїла. Посвячував його блаженної пам'яті і сповідник віри єпископ Павло Василик. Я також не був присутній на посвяченні, бо я на цій парафії з 1999 року, вже 14 років я на цій парафії. Отже, <clears throat> на жаль, не був присутній на такій важливій події посвячення цього храму. Ну, можу сказати, що до будівництва храму долучилася вся громада. І не тільки громада, долучились колишні вихідці з селища Печеніжин, які проживали на той час за кордоном, в Америці чи в Канаді. Долучилися різного роду меценати, керівники підприємств, які ще діяли в той час на території Печеніжина. Так що церква, думаю, і така велика церква виросла, збудувалася в дуже короткі терміни, строки.
І це було таким показовим, як на той час.
Це будівництво було нелегкою справою для невеликої селищної громади, адже церква має висоту 48 метрів та 38 на 28 метрів довжину й ширину. Щодня на будові працювало по 80-100 осіб. Стіни звели в рекордно короткий термін майже за 3 місяці. Потім привезли куполи. На архівному відео однієї з парафіянок ми бачимо, як встановлюють 40-тонний центральний купол собору. Жінка пригадує ту подію із великим хвилюванням.
Коли клали купола в 95-му році, то всі прихожани церкви і взагалі всі були люди, які мали можливість на той час прийти дивитися, не тільки прихожани, всі люди, які жили у селі, прийшли на то дивитися таке священне видовище, бо то направду було дуже, дуже як суттєво, бо такі великі ці купола класти, їх робити тяжко, а класти ще тяжче. Дивіться, то приїхала така машина велика з Калуша, і цей середній купол класти, то є 40 тонн. Дуже було важко. І люди так то переживали, що люди уклякли на каміння і молилися, щоб цей камінь, то там точність була міліметрова, укласти на центральний купол на центр, бо ті малі купола і 5 хрестів було простіше, бо то легша вага, а великі дуже було складно покласти.
З Божою допомогою усе вдалося. Храм добудували і почали прикрашати. Розписував собор тернопільський майстер Іван Галашин. Всі ікони виконані в реалістичному стилі. Та, на жаль, каже настоятель собору, роботу не було завершено. Нині громада шукає художників, які б могли продовжити розпочату мистецьку справу. Найбільшою святинею собору є стара ікона, єдина, що вціліла в пожежі 44-го року. Родина, яка зберегла давній образ, кілька років тому передала його до новозбудованої церкви.
Він є такою духовною ниточкою чи ланцюжком, який пов'язує нас з тим старим храмом, який, на жаль, під час війни згорів. І от залишився цей образ. Він переховувався у нашого парафіянина, який, на жаль, за свого життя, він же є покійний, за свого життя не говорив нам про цей образ, що він у нього є, бо, можливо, якщо б він сказав раніше, ми б його і раніше просили у нього, щоб він передав до нашого храму. Але дякувати Богові, Божому провидінню, він зберігся. Правда, діти того парафіянина хотіли Привласнити чи забрати, але потім так подіяло те Боже провидіння, що вони самі нам запропонували повернути цей образ, і він зараз перебуває у нашій церкві. До речі, коли ми його приймали до нашої церкви, то він був в такому досить поганому вигляді, адже ми навіть не могли зрозуміти, що на ньому зображено, не могли зрозуміти, який там сюжет цього образу. Але з часом він почав дещо відновлюватися. І, можливо, це якесь є Боже чудо, або, можливо, діяння тих молитов наших вірних парафіян, які щонеділі, щосвята чи в будні дні моляться перед цим образом, і, можливо, якось так цей образ у такий надприродній спосіб відновлюється, дає себе показати. Так, була ідея відреставрувати, але ми потім відмовились від цієї ідеї, бо чуємо останніми часами дуже багато про багато таких випадків, коли старі образи відновлюються. І, можливо, і наш образ під тою дією Божою чи дією молитов наших вірних зможе відновитися.
Отець Ігор задоволений з того, що його парафіяни живуть активним церковним життям. При соборі діє кілька молитовних товариств та молодіжне об'єднання.
Майже кожен день відправляється служба Божа чи якісь інші богослуження, за винятком там деяких днів, особливо тепер у часі Великого посту, бо два рази на тиждень відправляється хресна дорога, також служба Божа, як сьогодні, за здоров'я, в суботу за померлих, у четвер ми відправляємо адорацію Євхаристійну Ісуса Христа, у п'ятницю ми відправляємо літургію наперед освячених дарів, також сорокоусти за померлих. Так що майже кожен день є зайнятий, тобто відправляються якісь богослуження. І не тільки в часі Великого посту, але і в такі дні ми стараємося проводити богослуження, тим самим, щоб покращити той духовний стан громади парафії, нашої парафії. І дякувати Богові, це дає результати, бо це є та ласка Божа, яку отримують через ці богослуження наші парафіяни. Вже навіть дивлячись на те, як будувалася церква, в які строки стислі, такі короткі строки збудувалася церква, можемо сказати про активність таку, патріотизм релігійний чи національний патріотизм нашої громади. І не тільки у ті часи будівництва церкви, а й тепер громада є активна, бо в громаді діють різного роду такі згромадження, товариства релігійні, такі як апостольство молитви у злуці з Найсвятішим Серцем Христовим, апостольство доброї смерті, також молитовний гурток є.
Є також молодіжна організація «Молодь милосердя», яка навіть видає свій такий друкований часопис раз у місяць. Я вам зможу показати його, вже випущено багато примірників цього часопису, який, до речі, роздається також парафіянами, він є цікавий. Тому громада живе, діє і, я так думаю, розвивається, зміцнюється. Я думаю, що показником життєдіяльності, духовної такої життєдіяльності громади є святе причастя, Євхаристія, або кількість людей, які приступають до Пресвятої Євхаристії. Як ви зауважили, сьогодні всі ті, що був присутні, приступили до Пресвятої Євхаристії. Ну, в недільні дні чи в свята їх є набагато більше. Приступають не тільки жінки, а й чоловіки. І мене це тішить, особливо молоді чоловіки, які, бачите, живуть таким духовним, релігійним, практикуючим життям. Це є дуже добре.
Пані Оксана Сметанюк – старша сестриця в соборі. Саме вона очолює молодіжну християнську організацію «Молодь милосердя» та випускає часопис «Поспішай робити добро».
Цей часопис виходить раз у місяць. Виходить. Заснували ми його, якраз створили молодіжну організацію у 2004 році, а у 2006 році виникла ідея, що би ми ще діти могли випускати, бо не всі діти свої тут дописи мають. Якщо ми їдемо десь на зяви Матері Божої чи на чудотворні місця ми їдемо, діти свої враження якраз дають до цієї газети. В основному я вибираю цей матеріал як з різних духовних книжок, з різних часописів, журналів, з різних газет. І якщо я вже прочитала статтю, і я зрозуміла, яке велике значення для духовного життя має та стаття, я обов'язково мушу її помістити у газету, бо я знаю, що кожній людині потрібна ця газета. Ці газети поки що ми ще лише 80 штук їх випускаємо. Роздаю я в церкві, отак їх на крісла ставлю, і кожен бажаючий собі має можливість придбати цю газетку. І це 50 штук я тут ставлю, а 30 штук даю таки все одно там, де звідки я пішла, кажуть, з школи середньої я пішла, і я роздаю вчителям, бо я знаю, що їм так само треба дуже великої допомоги в духовному житті.
Таких ревних християн в Печеніжині чимало. Вони пишаються тим, що мають гарну велику церкву, яку самі збудували. Біля неї чи не найвищу в районі дзвіницю з одним старовинним та двома новими дзвонами. Старий великий дзвін 1925 року був закопаний в землю в саду одного печеніжинця і таким чином збережений. І його, і два нові дзвони виливала знана польська фірма, яка на початку ХХ століття мала своє виробництво у Калуші. Цікаво й те, що кожен церковний дзвін має ім'я якогось святого.
На фасаді собору є чотири унікальні мозаїки. Їх автор – відомий художник зі Львова Микола Кристопчук. Мозаїчні панно Богородиці, Ісуса, ангелів у Печеніжині є останніми творчими роботами майстра. Сьогодні собор святого архистратига Михаїла, що в самісінькому центрі Печеніжина, жива духовна одиниця на тлі України. Чи не щодня тут лине молитва за її людей та благополуччя нашої держави. Парафіяни постом і молитвою у часі Великого посту готуються до світлого празника Христового Воскресіння.